Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка з магазину ЄВА. У мене, як завжди, замовлення. За цим разом не малесеньке. У мене буде догляд і в мене ще буде за цим разом декоративка, багато чого з новинок. Те, що я хотіла придбати, нарешті я придбала. Перше в нас іде гель-мус для брів від Maybelline, тон двісті шістдесят два Black Brown. Коштує він триста сорок сім гривень. Має він ось такий вигляд, я вже давно на нього дивилася. Дуже він мені подобається. Дуже подобається, до речі, мені його упакування, таке легке, прямокутне, дуже класне. Тон упакування відповідає тому, який він буде всередині. Їх кілька було представлено. Звичайно, я взяла найтемніший, тому що останнє, що я брала, не пам'ятаю, якийсь олівець для брів, взяла трішки на тон світліший, то він мені засвітлий, тому вирішила брати темніше. Не чорне, а саме з коричневого, але саме темніше, мається на увазі. У мене таких засобів ще не було. У мене були тільки олівці, звичайно, фіксуючі гелі були, а ось такого гель-мусу, який ще підфарбовує, скажімо так, волоски, в мене не було. Ну, звичайно, мені сподобався ось цей від Maybelline. Давайте я покажу, який він всередині. Тут ось така малесенька щіточка, і він такого темно-темно-коричневого відтінку. Ну, звичайно, я буду його тестити, потім вам буду щось говорити. Звичайно, на ці всі засоби, що декоративні, я буду робити YouTube Shorts, тобто короткі ось ці відео, тому заглядайте, дивіться, підписуйтесь, щоб не пропустити. Там я детальніше їх показую. Ну, класна штука, дуже вона мені сподобалася візуально, тому буду тестувати. Далі йде стайлер для брів N Y X, тон нуль один, коштує триста сімдесят сім гривень. Це новинка в N Y X. Недавно вона в них з'явилася, має вона ось такий вигляд. В них, до речі, в цій лінійці, знову ж таки, були ось такого формату, мається на увазі. Тобто ті, які профарбовують брови, ну я вирішила взяти від Maybelline, а прозорий, просто фіксуючий гель для брів, взяти від N Y X. Тим паче, в мене закінчується такий також від N Y X. Всередині ось така малюточка буде, тут її нуль цілих п'ять десятих грам. Ну і, звичайно, давайте я покажу вам, яка тут щіточка. Ну, щіточка тут дуже малесенька, я такі щіточки не полюбляю, але заради того, щоб протестувати, мені дуже цікаво. Говорять, що він дуже так залізобетонно все це фіксує, не знаю, подивлюсь, гляну. Далі у нас іде олівець для брів від N Y X, тон десять, називається він Експресо, чотириста двадцять дев'ять гривень. Це новинка, знову ж таки, від N Y X. З'явилась недавнечко. Має він ось такий вигляд, тут прям таке упакування з такими прям поясненнями і так далі. Давно я вже на нього дивилася. Він такий впізнаваний, тобто з оцими колпачками такими зеленими, дуже це гарно виглядає. З однієї сторони тут іде щіточка, з іншої сторони іде ось такий олівець. До речі, він тут дуже тонесенький, він тут скошений. Давайте я вам зроблю сводч, але його потрібно дуже обережно, щоб він Я так розумію, не зламався, тому що дуже тонесенький. Ну, ось такий його відтінок. Знову ж таки, відтінок, як на мене, трішки засвітлий. Хоча я брала один з найтемніший, далі йшов просто чорний уже, скажімо так. Ну, подивлюся, в мене на даний момент від Богенії є, також він такий доволі світлуватий, але, в принципі, він у мене прижився. Ну, ось такий від Нікс хочу спробувати. Хочу з вами ще поділитися корисною інформацією. Мені прислали на огляд каву та чай. Уже мені її присилали, десь я вам її показувала. Дуже класна кава. Це компанія двадцять п'ять Coffee Roasters. Має вона ось таке упакування. Прислали мені на огляд ось таку каву в такому яскравому пакуванні, дуже класне упакування, до речі. І прислали ще ось такий чай за цим разом, тому що на сайті представлена не тільки кава, а чай, какао, різноманітні смаколики і так далі. Давайте ми разом з вами їх розпакуємо. Дуже гарний аромат. Всередині вона має ось такий вигляд. Тут у неї аромат цитрус, кісточкові фрукти, смак червоний апельсин, вишня, бренді. Після смак має алкогольний, тіло середнє, двісті грам. До речі, дуже мені подобається їхнє ще упакування, такі дуже яскраві, можна десь на подарунок брати. Класна кава, вона в мене постійно є в обіході. І попередню ту, що мені присилали, дуже класна, це трішки інший вже вид. Ну і давайте ми з вами ще відкриємо ось такий чай. Тут він іде як гречаний чай з бергамотом та цитрусом. Тут, до речі, ще багато є компонентів, сприяє схудненню даний чай, надає відчуття ситості, покращує травлення, виводить токсини, звільняє від набряків, тобто покращує сон, покращує стан шкіри, тобто ось такий чай. Ну, всередині, до речі, дуже класно пахне цитрусом, дуже цікавий чай. Всередині він має взагалі ось такий вигляд. Класний, я такого ще не бачила чаю. Тут у нього, як я читала, гречаний чай, необсмажений, з бергамотом та цитрусом. Заварюється при температурі дев'яносто п'ять градусів. Тут його сто грам, отакий класний чай. На сайті зручно робити замовлення. Ви можете замовити каву, чай, какао, смаколики, аксесуари, сиропи, подарунки, є акції. Ви також можете підібрати каву за смаками. В них класні яскраві упакування, якими приємно користуватися, можна придбати комусь на подарунок. Вони представлені в різних соціальних мережах. Під відео залишу всі посилання. У мене, до речі, для вас є промокод Zakrevska п'ятнадцять, я вам десь тут залишу його. Промокод дає знижку п'ятнадцять відсотків на зернову каву, окрім дріпів, наборів та комбо. Промокод діє протягом місяця від дати виходу даного відео. Тому під відео я вам залишу всі посилання, залишу посилання на ці два продукти, які я вам сьогодні показала, на каву і чай. І е, залишу всю інформацію, залишу промокод, ще пропишу під відео, залишу посилання на їхні соціальні мережі, залишу посилання на їхній сайт, тому переходьте, користуйтеся, Буде вам знижка заодно і дуже смачна кава. Далі я взяла праймер для тіней, також N Y X, тон нуль один, світлий, чотириста сімдесят шість гривень коштує. У мене закінчується база під тіні, також від N Y X, до речі, але в іншому форматі. Я її постійно беру, але на Єві я не знайшла такої бази. Але знайшла ось таку в них, в такому тюбику, скажімо так, такої я в них не бачила. Вона також десь в такому самому ціновому сегменті, тому я вирішила її взяти, тому що там мені дуже подобається, вона дуже класно тримає. Ось таку відтінку з таким аплікатором. До речі, в лінійці їх було кілька видів в плані тонів для шкіри. Він іде як не просто, що на нього можна наложувати тіні, а просто його можна нанести і залишити. Тобто таким чином ви фіксуєте повіку, щоб вона не жирніла, нічого. Тобто можна на нього нічого не наносити. Я так розумію, ось ці тона під різний тон шкіри людини. Тому можна, до речі, брати, звернути увагу, хто таке полюбляє, наприклад, не наносити тіні, а тільки зафіксувати повіку для того, щоб вона не жирніла протягом дня. Можна собі обрати там тон. Ну, я взяла найсвітліший, зазвичай я завжди покриваю повіку тінями, тому ось так. Звичайно, також дуже цікаво, буду тестити. Далі я взяла стійкий гелевий олівець для губ, бренд Ellen Pro, тон сто три, дев'яносто одна гривня. У мене вже є такий олівець, тільки в сто четвертому, здається, відтінку, він такого темно-коричневого відтінку, він мені дуже подобається, він дуже дійсно стійкий, легко наноситься, класний. Десь я вже неодноразово його і в YouTube Shorts показувала, і в розпакуванні, і мені подобається їхня ціна. Ну, супер бюджетна, має він ось такий вигляд. До речі, їх там велика кількість, всі вони практично в такому натуральних відтінках, коричнево-бежево-рожевих, скажімо так, ті, що ходові, можуть підкреслювати губи. Всередині він має ось такий вигляд, і давайте я вам зроблю свотч. Ну, він дуже класно наноситься, дуже швидко наноситься, і, до речі, він дійсно стійкий, тому що коли я починаю навіть з руки стирати серветкою, він так доволі добре тримається на руці. Класний олівець, мені дуже подобається, його можна носити як самостійно, так робити з ним комбо. Я неодноразово вже показувала в YouTube Shorts, кому цікаво, можете туди зайти, глянути, там є різні відео. Так, давайте далі. Далі я взяла цукровий скраб для тіла, Містер Скрабер Манго, коштує він чотириста п'ятдесят гривень. Це в них новинка, знову ж таки, недавно вийшли в них скраби. Взагалі, це український бренд, від нього я часто брала скраби, особливо кавові, дуже класний бренд. Побачила ось цю нову в них лінійку, там, здається, ще є лосьйони для тіла в цій лінійці, гелі для душу і паралельно Є скраби для тіла, їх, до речі, велика кількість, вони таких різних кольорів. Ну, я вирішила взяти манго, не знаю, поки літо, взяти щось таке літнє. Такий в нього вигляд, до речі, гарний, стильний. Ну і всередині він ось такий. Давайте я зараз, тут він запакований. Гарний аромат у нього манго, і всередині в нього ось такий вигляд, ну дуже класний. Я знаю, що від містер Скрабер у них завжди були класні скраби, дуже гарної якості, тому взяла його. Далі я взяла гель-догляд для душу Нівеа. Тут він з кремом та алоє, коштує він двісті дев'ять гривень. Має він ось такий е, вигляд. Зараз у мене Dove, я обожнюю Dove взагалі-то, тому що він добре очищує шкіру, добре її зволожує, я вже неодноразово це говорила, але я все одно його чередую з чимось, тому що трішки піднадоїдає, хочеться щось спробувати. Нівеа – це такий замінник, скажімо так, постійно я його міняю. Взяла ось такий формат, здається, такого упакування я не брала, якийсь тут інший трішки дизайн, сімсот п'ятдесят мілілітрів з алоє, дуже мені подобається. Всередині дуже приємний аромат алоє, він буде, звичайно, гелевий, такого трішки світлого відтінку, класні в них гель для душу, дуже вони мені подобаються. Далі я взяла гель для інтимної гігієни Beauty Derm з алоє, знову ж таки, сто двадцять дев'ять гривень. Довго я думала, що взяти, тому що дуже величезна кількість, хотілося взяти щось інше, спробувати. Ну, взяла ось такий. Це український бренд, наскільки так я пам'ятаю. Від нього я брала тканинні маски, вони мені дуже сподобалися. Вирішила взяти ось такий гель для інтимної гігієни. Він тут ще з алоє. Давайте я його вам витягну. Тим паче тут приємна ціна така, не дуже дорога. Ну, всередині він має ось такий вигляд. Раніше я не бачила їх з дозатором. Давайте я відчую аромат, який тут у нього є. Злегка є аромат алоє. Дивлюсь, він не дуже густий, такий рідкуватий. Ну, подивлюсь, як він буде діяти. Звичайно, потім у порожніх баночках вам розповім. Далі я взяла двофазну міцелярну воду від бренду Seine. Коштує вона сто одну гривню. Має вона ось такий вигляд, така невеличка малюточка, п'ятдесят мілілітрів. Там, до речі, різні були літражі, але я взяла найменшу, тому що від даного бренду я не брала міцелярку. Я брала, здається, в мене були очищувальні маски, сироватка для обличчя. Двофазними міцелярками я не користуюсь в цілому, але мені прийшлося її взяти, тому що у мене попалася від Maybelline ось ця жовта туш, а вона водостійка. Я на це чомусь не звернула уваги. Водостійкі туші я не дуже полюбляю, ну вже я взяла, тому її потрібно чимось змивати. Бо в мене звичайна є міцелярка від Eveline на даний момент. Вирішила взяти щось зовсім інше від Seine, знову ж таки, повторюсь, я ніколи не бачила міцелярки. Всередині вона ось така двофазна, видно два кольори. Тут в неї ще, до речі, такий аромат я відкривала. Такий приємний освіжаючий аромат. Знову ж таки, буду тестувати, потім щось скажу, тому що туш вийшло так, що нема в мене чим знімати. Далі я взяла зубну пасту Бренд Біомед, цитрусовий фреш, сто шістдесят чотири гривні. Має вона ось такий вигляд. У мене попередньо я брала таку зубну пасту, тільки з виноградом. Вона мені дуже сподобалася, вона бюджетна, вона дуже добре очищує зуби, навіть відбілює. Вона іде для чутливих зубів, тому що в мене чутливі зуби. Тут її сто грам. Вирішила взяти її повторно поки що. Більше мені поки що нічого не хочеться. До цього я постійно брала Марвіс, він мені дуже подобався, але трішечки він мені піднадоїв, і останнє упакування чомусь мені зовсім не сподобалось, тому вирішила щось знайти інше. Ну і знайшла ось таку, поки що вона мені подобається, взяла з іншим ароматом. До речі, та такого рожевого відтінку класна, і аромату винограду там немає, але злегка так відчувається. Ну, тут ось такого вона буде помаранчевого відтінку і, звичайно, можливо, буде відчуватися ось цей апельсин, подивлюся. Далі я взяла натуральне туалетне мило, бренд Яка, апельсин ваніль, коштує дев'яносто три гривні. Я обожнюю ще мати в своєму арсеналі тверді мила, тому е, вирішила взяти нове, тому що в мене закінчується від Dove з огірком, здається, дуже класне мило. Ну, я люблю щось нове, чередувати і так далі. Від Яка в мене вже було таке мило, тільки було з лавандою, такого фіолетового відтінку, дуже класне, дуже мені сподобалось. До речі, довше воно тримається, чим Dove. Dove трохи м'якша в них формула, швидше так якось змивається. А ось тут сто грам дуже довго тримається. Давайте ми з вами його відкриємо, тому що дещо я й не відкривала, всередині воно ось так запаковане. Ну і тут буде ось таке мило помаранчевого такого відтінку. Відчувається трішечки ваніль. Ну, звичайно, тоді, коли його вже милиш, працюєш з ним, тоді його відчуваєш аромат і текстуру повністю. Класне мило, дуже добре, до речі, очищує. І, до речі, за цим разом, коли я обирала, їх доволі велика кількість була представлена. Хотіла взяти ще деякі, там і рожеві були, і з різними кольорами. Класне мило, на слідуючий раз ще щось собі візьму. Далі я взяла живильний крем для рук від Мікса з олією ши для сухої та дуже сухої шкіри і нігтів іде сто шістдесят п'ять гривень. Має вона ось такий вигляд. Я, до речі, такий крем уже мала, але мені здається, що він трішки інший. Можливо, того вже нема, що я мала. Також він дуже класний був, добре зволожував шкіру рук. Руки дуже в мене чомусь останнім часом сохнуть, тому я вирішила ще до свого крему, що в мене є бале, дозамовити Міксу, тим паче він у мене був колись. Він мені дуже сподобався, він практично десь на два-три дні добре зволожує шкіру рук, вона не сохне. Напевно, точно що інший, тому що той, що в мене був, він був такого білого відтінку, тут він такого рожевого злегка відтінку, дуже така м'яка у нього текстура, бо я його трішечки спробувала. Ну, аромат, звичайний, їхній фірмовий від Мікси. Класний. До речі, хто Хоче, скажімо так, відновити руки, сухі руки дуже, мікс дуже добре справляється з цим. Далі я взяла крем, знову ж таки, для рук та нігтів, бренд Shelly з колагеном та екстрактом півонії, вісімдесят вісім гривень. Паралельно я ще взяла ще крем один, тут його сорок п'ять мілілітрів. Shelly – це український бренд, здається. Так, наскільки я знаю, для мене він новий, я давно хочу щось від нього придбати, спробувати. У них така різна продукція для рук, манікюру, тому вирішила взяти ось цей крем. Там їх також в лінійці немало, я довго вибирала, що мені взяти. Всередині він буде такого білого відтінку, ну, аромату поки що я не відчуваю, звичайно, ним треба буде попрацювати, ну ось такий. Далі я взяла зволожувальну тканинну маску для обличчя, бренд Елайза Века з гіалуроновою кислотою, тридцять дев'ять гривень коштує. Зазвичай я завжди беру ще тканинні маски на Єві, за цим разом взяла ось таку від Елайза Века. Вона йде на зволоження, класні. Я завжди беру ось такі маски корейські, вони мені дуже допомагають зволожувати шкіру, десь ними користуюся раз в тиждень. Так, далі я ще одну тканинну маску взяла для обличчя. Тут бренд May Island з вітаміном С, коштує вона двадцять гривень. Новий для мене, вірніше, не новий бренд, я десь уже такий бренд, здається, брала, чи то з алоє, чи то з чим. Взяла ось такий літній варіант, скажімо так, з вітаміном С. Вона також і для зволоження, і сяяння. Взяла ось такий ще варіант. Далі я взяла зволожувальну помаду бальзам для губ від Ellen Pro, тон сто один, коштує сто тридцять п'ять гривень. Давно я хотіла придбати цю губну помаду, вона ще йде як бальзам, тобто доглядова. Ось таке гарне в неї, до речі, упакування. До речі, дуже легке, пластикове. Давно ця помада в мене в закладках, ніяк я до неї не доберуся, нарешті добралася. Всередині має вона ось такий вигляд. Дуже вона так легко виїжджає звідси, прям так. Дуже гарно. Ну і ось такий я взяла, звичайно, рожевий відтінок. Він мені дуже сподобався, тому що рожевих відтінків в губних помадах у мене дуже мало, зазвичай якісь бежеві, коричневі і так далі. Немає, тому вирішила взяти ось такий. Наносиш ось свочі я зроблю. Відчувається, що це доглядовий засіб, тому що він такий напівпрозорий. Сводь спочатку це я кілька разів нанесла. І е, ось такий відтінок. Дуже мені подобаються такі е, губні помади, я полюбляю, щоб вони в мене були в обіході, щоб їх швидко наніс, якщо потрібно, і вони і доглядові, і злегка поблискують. І дуже мене здивувало упакування, дуже і дуже таке легке, невагоме. Сподобалось мені дуже. Ще я взяла цукровий скраб для тіла, бренд Trihat з полуницею, коштує він вісімсот сорок гривень. Має він ось такий вигляд, ну я вже говорила неодноразово, що я завжди купую ось такі скраби, ними я десь користуюсь раз в тиждень, тобто від містер Скрабер я взяла для того, щоб десь де-інде додатково скрабувати тіло, а ось такими я десь користуюсь раз в тиждень, тому що вони йдуть не дуже бюджетні, як ви почули, але дуже класні. Це вже моє, напевно, третє чи то четверте упакування, вже не пам'ятаю, брала з кавуном, з лаймом, кокосом.
Е, останнє, що в мене, ага, марокканська троянда. Вирішила взяти з полуниці. До речі, їх там ще безліч. Хочу перепробувати всі. Ну і всередині має він ось такий вигляд, дуже класний скраб. Дуже класно пахне полуниці. Тут його п'ятсот десять грам. До речі, на таку ціну його надовго вистачає. Тому можна брати. Можете спробувати, дуже класні. Вони представлені і на Єві, і на мейкапі, тому можете ним поцікавитися. Далі в нас ідуть з вами подарунки. Два, які мені вкинули. Перший подарунок – це очищувальна та відбілююча маска Сейн. Пробник, те, що я говорила, від цього бренду я взяла ось цю двофазну міцелярну воду. Брала я ось цю маску, колись мені мейкап, здається, положив її, і дуже вона мені сподобалася. Я брала її двічі чи тричі, потрібно буде пізніше взяти. Класна ця маска, вона і відбілює, і очищує, вона така легка, невагома, дуже класна, можете спробувати. І ще один подарунок, який мені вкинули, це сироватка для надання сяєння шкірі, обличчя, вітамін С. В такому ось буклетику, е, такий ось тут пробничок. У нас з вами все. Це все, що я за цим разом замовила. За цим разом у мене замовлення таке доволі велике, багато декоративки, то ще хотіла взяти, багато новинок. Звичайно, я буду тестувати. Потім пізніше вам буду щось говорити в своїх порожніх баночках. Буду тестувати їх, звичайно, ще в YouTube Shorts вертикальних, тому заглядайте, дивіться. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на даний товар, нижче перейдете, подивитеся, кому цікаво детальніше. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі, підписки, вподобайки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!